Штучний інтелект є потужним інструментом, який активно впроваджується в освіту, змінюючи традиційні підходи до навчання та викладання. Він допомагає персоналізувати навчальний процес, автоматизувати оцінювання знань і підтримати інклюзивну освіту. Водночас його використання супроводжується певними викликами, такими як захист персональних даних, нерівний доступ до технологій і необхідність навчання педагогів. Сьогодні ми поговоримо про можливості та виклики впровадження штучного інтелекту в освіту, а також про те, чому він не може повністю замінити вчителя. Штучний інтелект в сучасній освіті. Він допомагає педагогам у виконанні рутинних завдань і відкриває нові можливості для персоналізованого навчання. Як же штучний інтелект допомагає педагогам? Планування уроків, створення структурних занять із рекомендаціями інтерактивних елементів, автоматизація перевірки, аналіз тестів і завдань, виявлення помилок, надання рекомендацій. Індивідуалізація навчання, адаптація завдань під рівень знань кожного учня. Наприклад, для дітей із різним рівнем підготовки можна створити індивідуальні завдання, які відповідають їхнім здібностям. Штучний інтелект у створенні навчальних матеріалів, на прикладі генерації презентації. Беремо програму, яка нам підходить найбільше, обираємо тему, записуємо тему до даної програми, обираємо мову, на якій будемо генерувати презентацію, українська мова. Наступним етапом ми обираємо кількість слайдів для нашої майбутньої презентації. Після того, як ми обрали кількість слайдів, налаштовуємо далі нашу презентацію. Обираємо тип презентації. Наступним кроком обираємо рівень нашої презентації, професійний. Уточнюємо тему, нам дається декілька варіантів, обираємо, яка найбільше нам підходить. Далі ми чекаємо генерацію слайдів, але на цьому етапі з правої сторони у нас є панель, на якій ми можемо вже редагувати нашу презентацію. Якщо раптом ми передумали із кількістю слайдів, можемо змінити кількість, можемо змінити назву. Доки в цей час у нас генерується назва кожного із слайду. Ось вони вже у нас згенеровані, ми бачимо, як називається кожен із слайдів. На цьому етапі ми можемо ще продовжити редагувати. Якщо нам щось не до вподоби, ми можемо це змінити. Можемо переіменувати, переставити, щось додати, щось відняти. Це поки що тільки назва кожного із слайдів. Згенерували далі презентацію. Наша презентація є майже готовою. На цьому етапі ми також продовжуємо її редагувати. У нас є слайди, картинки до слайдів, Тези, а також текст, який написаний під слайдом для викладача. Ми можемо його використовувати, коли розповідаємо нашу презентацію. Можемо використовувати інший текст, який нам більше подобається. Учні цього не бачитимуть. Що нас все влаштовує і редагування повністю вже завершено, тоді нам потрібно завантажити дану презентацію на наш комп'ютер. Це зручно зробити у програмі PowerPoint. Штучний інтелект здатен створити завдання для різних предметів і рівнів складності. Асоціативне мислення – важливий елемент навчання. Нейромережі допомагають створювати матеріали, які пов'язують нові поняття вже з відомими. Штучний інтелект може створити унікальні ілюстрації, які важко знайти в підручниках або інтернеті. Це корисно для уроків біології, літератури. За допомогою штучного інтелекту ми можемо оживити будь-якого письменника. Завантажимо програму фотокартку письменника, якого нам потрібно, потім згенеровуємо і, як ви бачите, він починає у нас рухатись. Голова, очі, міміка, може посміхатися. Нейромережа може згенерувати з будь-якої поезії пісню. Ми просто завантажуємо в додаток поезію, далі обираємо стиль і напрямок і генеруємо пісню.
Крізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабкі. На долю марні нарікання і чола схилені в журбі. У синьому небі я висіяв ліс, у синьому небі.
Використання штучного інтелекту для учнів. Штучний інтелект допомагає учням ефективніше засвоїти матеріал, підлаштовуючи навчальний процес під їхні потреби. Персоналізоване навчання, адаптація завдань і матеріалів до рівня знань і темпу навчання. Репетиторство та підтримка, чат-боти, віртуальні помічники та платформи для пояснення складних тем. Автоматичний зворотний зв'язок, швидка перевірка тестів, аналіз помилок і рекомендації для покращення знань. Генерація навчальних матеріалів, створення підказок, схем, презентацій, інтерактивних вправ. Розвиток творчих здібностей, створення текстів, зображень, музики, програмування за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект робить навчання доступнішим, інтерактивнішим і цікавішим, допомагаючи учням навчатися у зручному форматі. Попри стрімкий розвиток, штучний інтелект не може повністю замінити викладача через кілька ключових аспектів.
Емоційний інтелект і підтримка. Вчитель розуміє емоції учнів, мотивує та надихає, чого не здатен зробити штучний інтелект. Індивідуальний підхід. Педагог адаптує навчання, враховуючи характер, темп і обставини кожного учня. Виховання моральних цінностей. Вчитель формує соціальні навички та етичні принципи, які не може передати алгоритм. Живе спілкування. Освіта – це не лише знання, а й соціалізація, вміння співпрацювати та працювати в команді. Мотивація та натхнення. Вчитель може запалити інтерес до предмету та вплинути на вибір майбутньої професії. Контроль і дисципліна. Лише людина здатна пояснити важливість відповідальності, чесності та взаємоповаги. Штучний інтелект кардинально змінює освіту, покращуючи її персоналізацію, доступність і ефективність. Він адаптує навчальний процес до потреб учнів, автоматизує рутинні завдання педагогів і сприяє створенню інноваційних методик. Однак впровадження штучного інтелекту супроводжується викликами: етичні питання, конфіденційність даних, нерівний доступ до технологій, підготовка викладачів. Важливо зберігати баланс між технологіями та людським фактором, адже освіта – це не лише знання, а й виховання, підтримка та натхнення. Штучний інтелект має стати не просто інструментом, а засобом створення гармонійного освітнього простору. Жодна технологія не замінить вчителя, наставника, що навчає, мотивує і надихає.